Чому в наш час вже неможливо жити через психотравму? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт. І сьогодні ми з вами поговоримо про психотравми і чому в сучасному світі просто неможливо жити з психотравмами. Давайте почнемо з того, що таке психотравма. Психотравма – це наслідок подій чи ситуацій, які сталися з нами в житті. Зазвичай це відбувається ще в дуже маленькому віці, коли ми несвідомо сприймаємо цей світ, і внаслідок яких утворюються у нас певні якісь переконання, затискаються емоції, і ми починаємо жити через ці психотравми як через якусь призму. Ми починаємо світ і життя навколо сприймати саме через цю призму і діяти, виходячи з цього розуміння. Психотравми є у кожної людини. У нас з вами у кожного можуть бути десятки, сотні, тисячі різних психотравм. І звісно, що кожна людина з ними так чи інакше живе. Але давайте будемо розбиратися, чому в сучасному світі дуже важко жити через психотравму. Адже всі наші батьки, дідусі, бабусі, весь наш рід так чи інакше теж мали свої психотравми і нічого, спокійно собі жили. І вижили правильно в сучасному світі. І ніхто не каже, що не виживемо ми. Але питання, чи будемо ми жити, тому що ці поняття, вони кардинально відрізняються один від одного. Отже, давайте ми почнемо з того, що за останні 20 років наш світ дуже сильно змінився. Якщо ми візьмемо тенденції 20 років назад і тенденції зараз, вони абсолютно відрізняються. Змінилися цінності, змінилися пріоритети, змінилися самі люди і змінилися енергії навколо нас. І якщо 20 років назад, от візьмемо першу складову, було цінно мати стабільність в цьому світі. Тобто люди освоювали професії, вони створювали сім'ї, одружувалися, будували собі будинки, тому що це утворювало навколо їхнього життя стабільність. І вони знали, що завтра, післязавтра, через 10 років вони далі будуть працювати на одній й тій самій роботі, вони будуть робити ті самі речі, будуть отримувати гроші, і, в принципі, їхня сім'я, їхнє життя буде в так званому порядку. Всіх все влаштовувало і до цього прагнули всі. Крім того, система, в якій вони знаходилися. Ми беремо саме наші регіони, там, де ми знаходилися, це колишній Радянський Союз і пострадянський уже, скажімо так, період, так, тобто вже коли Україна стала незалежною.
То люди, скажімо так, вони прагнули до цієї стабільності, і сама система, вона цю стабільність давала. Вона говорила людині: тобі немає куди рипатися, тобі не потрібно нічого, по суті, в своєму житті змінюватися. Ось іди там в технікум чи іди там в інститут, це було для обраних, і далі ти будеш мати ту чи іншу посаду. Будеш працювати на заводі, тобі будуть платити зарплату, відпускні, тобі будуть платити премії, і ти будеш класно жити. І, в принципі, всіх це влаштовувало. Давайте візьмемо наш сучасний світ. Чи існує у нас за останні 20 років хоча б якась стабільність? Чи можемо ми організувати для себе хоч якусь стабільність в більшості своїй, так? Тобто в більшості людей? Світ настільки динамічний, він настільки змінюється, що сьогодні є одне, а завтра цього може не бути, і потрібно буде пристосовуватися до нових умов. Особливо події останніх років, вони про що говорять? Що такі речі, як війна, коронавірус, якісь ще події, ми не можемо контролювати самостійно. А отже, ніякої стабільності в такому широкому спектрі немає. І якщо ми подивимося глибше в цю ситуацію, то звичка до стабільності, до стабільного світу – це теж свого роду психотравма. Ми боїмося. Ми боїмося діяти, ми боїмося робити якісь вибори, ми боїмося приймати рішення, боїмося освоювати нові незнайомі нам професії. Ми, як людство, дуже багато всього боїмося вийти за рамки самих себе. А страх – це і є травма. Ось чому це один із перших аспектів, чому неможливо в сучасному світі жити в психотравмі. Бо якщо ви будете продовжувати боятися, висунути свого носа, проявити себе, показати себе, десь освоїти щось нове, піти далі, переїхати в іншу країну, якось потурбуватися по-іншому про себе і про свою сім'ю, ви, звісно ж, будете страждати, і ви нічого не досягнете, і ваше життя, воно буде різко котитися вниз. Тому неможливо зараз продовжувати жити в стабільності. Що замість стабільності нам потрібно розвивати? Нам потрібно розвивати гнучкість, пристосовуватися до різних умов, обставин, ситуацій, робити якісь життєві вибори, ризикувати, рухатися вперед. І це ті цінності, які зараз працюють. Стабільність зараз не працює. Люди, які прагнуть до стабільності, зазвичай психологічно залишаються в стані депресії, апатії, постійного страху, панічних атак, тому що вони бояться розвиватися, бояться ризикувати і бояться висовувати свого носа далі.
Те саме ми можемо побачити, зрозуміти, якщо ми візьмемо інші сфери нашого життя. Ну, наприклад, давайте візьмемо такий варіант, от як, наприклад, колись люди, вони жили на рівні виживання. Основне було це те, щоб вижити, щоб грошей вистачало на те, щоб покрити наші розходи. Дивіться, що зараз відбувається. Виживання як таке теж не працює, тому що у нас ціни міняються кожного дня, у нас система міняється кожного дня. Ви не зможете десь накопити собі якихось грошей і, можливо, за них десь там жити постійно. Так? Тобто ви розумієте, що для того, щоб жити, вам потрібно постійно вдосконалюватися і прагнути до більшого, прагнути в тому числі збільшувати свої доходи. Тому що виживання, якби саме по собі, воно не має змісту, воно вже не актуальне. Хоча, якщо ми подивимося, більшість людей, більше 80%, вони далі знаходяться на такому рівні виживання. Вони далі не дозволяють собі, тобто вони по звичці живуть у тих самих програмах. Виживання – це є психотравма, тому що нас багатьох вчили, гроші – це не головне, бути багатим – це погано, багаті тільки якісь придурки, люди, які крадуть, або там нечесні, нечемні люди. Тобто це не про нас, а ми хочемо бути хорошими. І от якраз оці установки, які заклали нам з раннього дитинства, це і є психотравма. Продовжувати через неї жити – це означає жити на рівні виживання, що, в принципі, зараз просто неможливо. Так? Тобто ми не можемо вижити і забезпечити собі завтра наступний день на рівні виживання. Ми маємо переходити в процвітання, дивитися, наскільки цей світ багатий і щедрий, наскільки у нас всередині багато якостей, багато наших якихось дарів, талантів, які ми можемо проявити в цей світ і заробляти більше. Відповідно, тенденція виживання, вона більше не працює, і цих психотравм так само треба позбуватися для того, щоб переходити в процвітання. Наступний момент. Теж багато людей, вони звикли жити у стражданні. Страждати – це благородно, страждати – це класно, бути в якійсь позиції такій, яка не може змінити, це для багатьох людей навіть почесно, так? І якщо ми подивимося на цю ситуацію, а чому людина вибирає страждання? Вона постійно орієнтується на якісь зовнішні події, обставини ситуації і каже: я залежна від цих обставин і ситуацій, я не можу по-іншому, в цьому житті неможливо якось по-іншому реагувати, тому я вибираю страждання. Мої батьки страждали, мій рід страждав, і, відповідно, я теж страждаю. Це така дуже несвідома позиція, але в ній, тим не менше, залишається дуже багато людей. І для того, щоб змінювати своє життя, для того, щоб покращувати стосунки, покращувати доходи, десь себе реалізовувати, проявляти, людина залишається в цьому коконі страждань.
А насправді ми в сучасному світі що бачимо? В житті дуже багато радості і задоволення. І от якраз подавлені задоволення, тому що як нас колись вчили, ти що, задоволення – це взагалі не це, треба бути скромним, треба бути тихим, тихенько сидіти, не висовуватися, там багато не радіти і ні в якому випадку не отримувати задоволення, а навпаки, оці всі заборони привели людину до страждання. Тим більше нас дуже довгий час вчили релігії, що страждати – це Богоугодно. Уявіть, яку єресь просто вклали нам в голову, що страждати – це благородно, і наших страждань хоче Бог. Нехай Бог милує, да, від такого світогляду. Тому оцей момент так само потрібно переглянути і подивитися, якщо у вас всередині ще дуже багато страждань, переживань, депресивного стану, якогось незадоволення життям, потрібно позбуватися цих психотравм, тому що це теж є психотравми, і переходити в режим задоволення і щастя. Тому що в сучасному світі ви просто не зможете жити через ці психотравми. Вам вже дуже тісно стає в них, просто невиносимо психологічно жити в них. Ще один аспект, який стосується самого головного, це наші хвороби. Люди звикли хворіти. Люди звикли обслуговувати фармацевтію, адже нам дуже часто внушали, так, що здоров'я – це взагалі від нас не залежить. Здоров'я – це от до тебе прийшло якесь захворювання, і ти маєш це прожити, якось перетерпіти, якось з ним бути, змиритися і, звісно ж, теж страждати, що відноситься до попереднього пункту. Однак хвороби – це не що інше, як психотравми. Зараз уже вченими доведено, що у хворобах 95% і більше це ідуть психотравми. Навіть генетичні хвороби – це психотравми, це родові психотравми. Ми просто продовжуємо вірити в те, що наше тіло не може справитися з якимсь захворюванням, що наше тіло не може вивести якийсь вірус, що наше тіло не може зцілити ту чи іншу хворобу. І продовжуємо проживати свої захворювання. І в сучасному світі це дуже складно зробити, тому що ми бачимо, наскільки все прискорилося і наскільки, наприклад, люди, які вибирають хвороби, вони дуже швидко згасають або дуже швидко мучаються і страждають. Відповідно, в сучасному світі важливо вибирати здоров'я. І коли ви позбуваєтеся своїх психотравм, ви автоматично переходите до здоров'я. Вам навіть хочеться, ви навіть знаєте, як допомогти собі не хворіти, як робити профілактику здоров'я, що робити для того, щоб взагалі не наближатися ні до яких хвороб. І ваше мислення вам в цьому допомагає. Наступний момент – це Робота і призначення. Ми частково його торкалися, коли говорили про стабільність. Так? Колись цінності було це робота. Неважливо, де ти працюєш. От ти пішов в колгосп, ти пішов на завод, ти пішов ще десь працювати, ти пропрацював там 30, 40, 50 років, ти маєш досвід, стаж, величезні, можливо, якісь там досягнення на цій роботі, і це свого роду така певна стабільність. А ви знаєте, що більшість тих людей, які так жили, вони були дуже глибоко нещасними, дуже глибоко незадоволеними, бо вони не любили те, що їм приходилося робити. Вони дуже сильно від цього страждали. І зараз, коли люди продовжують діяти по тому самому алгоритму, тому що батьки дітям говорять, наприклад, ти мусиш отримати вищу освіту, ти мусиш її отримати, мусиш закінчити університет, бо, можливо, ти проживеш краще. І зовсім не звертають увагу, що більшість професій, на які вони йдуть вчитися, уже не актуальні у наше життя, в наш час. Вони не актуальні в нашому середовищі, але вони продовжують вчитися далі на ті професії, далі йти на ті професії, які по закінченню їхніх університетів просто їх, можливо, навіть не буде, тому що більшість професій у нас навіть зараз заміняють штучні інтелекти та і тому подібні речі. Тобто людина абсолютно не розуміє, чому вона йде на ту чи іншу професію. І в сучасному світі, коли ви позбуваєтеся психотравм оцих, що треба стабільність, робота, ти мусиш забезпечити своє життя, ви розкриваєте призначення. Призначення – це те, для чого ви призначені. Тобто у вас всередині є все, ваші сильні сторони, ваші дари, таланти, ваші можливості, унікальність ваша, неповторність для того, щоб реалізуватися тут на землі в якійсь професії. Ви будете кайфувати від цієї професії, коли ви будете розвивати своє призначення. Вам буде по кайфу, по задоволенню. І, звісно, що ви будете мати гроші від цього, якщо ви правильно все організуєте. Але допоки ви будете жити в психотравмі, ви не зможете цього зробити. І от дивіться, люди, які зараз вибирають цю психотравму, що треба стабільна робота, стабільність, треба закінчити університет, не треба йти за призначенням, а краще вибрати те, що зараз актуально. Пригадайте ті часи, коли були модні юристи, економісти, айтішники, та? Всі люди йшли в ті професії. Що відбувається зараз з ними? Як вони страждають, які депресії вони від цього проживають, тому що так не склалося, як вони хотіли. Просто тому, що вони думали, що це зараз популярно, а не йшли в сторону свого призначення. Тому просто робота, просто стабільність зараз не працює. Зараз працює розвиток через своє призначення, через те, що ви любите і те, що вам по кайфу.
І ще один момент я хочу вам розповісти, це псевдодуховність. Так? Тобто це те, чому нас навчають релігії, можливо, якісь інші конфесії. Вони тримають в страху і говорять, ти маєш бути порядним, ти маєш бути класним, ти маєш бути таким, як хоче тебе бачити Бог. Так? І люди ламають себе під ту структуру, в яку вони попадають, іначе намагаються бути в тих рамках, які їм диктують. І вони не розуміють, чому вони не відчувають цього душевного спокою, чому вони не відчувають цього душевного затишку. І якщо раніше, ще років 20-30 тому, це було можливо, тому що ми всі спали тоді, ми всі були такі в такому сонному стані і не розуміли, що відбувається, то зараз це неможливо. Зараз оця от псевдодуховність, коли я наче вірю в Бога, і я такий духовний, шляхетний, я правильний, воно не працює, тому що люди в цьому відчувають дуже багато страждань. І дивіться, що відбувається. Навіть зараз дуже багато відбувається, де церкви розоблачають, де показують справжні обличчя священників. Я не проти церков і священників. Якщо це ваше, і ви від цього кайфуєте, і ви знаходите там себе як Бога і свого Бога, і ви дійсно духовно розвиваєтеся через це, це прекрасно. Але я знаю, що таких людей 1-2%, які там знаходять себе як духовність. Всі решта люди, вони там страждають. Вони там намагаються знайти Бога, закриваючи себе ще більше від нього. І от зараз якраз оця от псевдодуховність, вона розвалюється, вона більше не працює. І на основі релігії дуже багато сильних психотравм, там дуже багато сорому, там дуже багато почуття провини, там просто неймовірна кількість страхів, які тримають у вас в таких жорстких рамках просто нереалізованої людини. І інша справа – це справжня духовність. Її ви можете знайти тільки всередині себе. Тільки всередині себе ви можете знайти Бога. Тільки всередині себе ви можете доторкнутися до Бога. Для цього не потрібно ходити в церкви, для цього не потрібно робити якісь ритуали. Для цього потрібно пізнавати себе, пізнавати цей світ і пізнавати Творця. Для цього потрібно захотіти наблизитися з Творцем. У вас не може бути посередників між собою і Богом, тому що частинка Бога завжди живе у вас. І у вас не може бути усередині посередника між собою і собою. Як може бути посередник, якщо частина Бога завжди живе у вас? Вас же ж настільки віддалили від Бога і сказали, що це духовність, що повернутися до цього буває дуже складно.
Це все, що я вам хотіла сказати по цих шести таких пунктах, які я щойно розповіла вам. Та? Тобто це стабільність, виживання, страждання, хвороби, робота і псевдодуховність. Можна, звісно, розібрати і інші сфери життя, і в них так само буде оця от суть, та, що старе вже не працює, а до нового ми ще не прийшли. І для того, щоб прийти до цього нового, для того, щоб прийти до справжньої духовності, до процвітання, до свого призначення, до життя в такому радості і задоволення, до того, щоб бути таким гнучким, ризикувати і проживати своє життя по максимуму, ми маємо позбуватися оцих от старих психотравм. Ми маємо уже оці от програми, які, по суті, ще досі керують нами, позбуватися, бо в сучасному світі це не працює. Ви будете або хворіти, помирати рано, або будуть якісь проблеми в різних життєвих ситуаціях, не буде грошей, поки ми будемо опиратися на оцю стару платформу. Кожного дня ми маємо робити щось для того, щоб просунутися навпаки в оце от справжнє, що зараз світ нам показує, що світ транслює і що у світі по-справжньому працює. Приходьте до мене на консультацію, ми обов'язково розберемо ваше життя, ваші ситуації. І за допомогою гіпнотерапії я якраз допомагаю позбуватися оцього старого і веду людей до нового мислення, до мислення, яке приносить завжди радість, задоволення, щастя і процвітання. Бажаю вам миру і добра!